3 жовтня в Сумській громаді провели в останню путь кулеметника стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти Дениса Баличева. Захиснику, що загинув на російсько-українській війні, було 37 років. Відспівали чоловіка в Сумській церкві Андрія Первозванного.
Був добрим, доброзичливий. Залишилися мама, батько, брат, племянник і невістка.
Мы начинали с ним в теробороне. Самые хорошие слова только можно сказать. Человек мог все отдать. Что в його було, жизнь отдал.
Починали служити в Добробаті з 22 року, 24 числа. Ну, потім вже розійшлися всі по різним частинам, але все одно підтримували зв'язок. І це тільки узнали, що він загинув. Щирий, добрий, до людей відносився з повагою.
Чоловік загинув 8 вересня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту М'ясожарівка Луганської області, повідомив начальник групи психологічної підтримки персоналу Сумського центру комплектування Руслан Флорчук. Про обставини загибелі розповів побратим Дениса.
Це був захід на позицію. Обстановка у нас зараз складна. Ворог продавив фланги, і тому була проблема постійно заходити і робити планову заміну на позиціях. От під час заміни особового складу на позицію, коли він заходив, відбувався артилерійський обстріл і були скиди з ворожих дронів. Внаслідок скиду він отримав поранення, несумісні з життям. Гідно виконував свій обов'язок і загинув смертю героя.
Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.